Вітаю, шановне панство! Ми вже не один раз з вами говорили про те, наскільки обережна зараз наука. І вірити більше нічиїм очам, наскільки б вони натренованими не були, не хоче. Все їй тепер докази та експертизи подавай.
Какие ваши доказательства?
Але це не означає, що в історії мистецтв не трапляється цікавих відкриттів чи принаймні гіпотез, вартих уваги. Сьогодні я і хочу поговорити про одну таку гіпотезу. В попередніх відео ми вже говорили з вами і про Леонардо, і про Перуджіно, і ви знаєте, що обидва вони були учнями в ботезі Андреа дель Вероккіо. Але що це було за вчення і як воно проходило, і взагалі, що таке ботега? Ботега була одночасно і крамницею, і майстернею. Часто митці жили по сусідству або ж одразу над своїми ботегами. Ботеги скульпторів були більшими за розміром та часто доволі запиленими. Леонардо, порівнюючи роботу скульптора та художника, писав, що робоче місце скульптора брудне, як і сам скульптор, з голови до ніг покритий мармуровим пилом, в той час як художнику не потрібно багато місця. І його оселя і одяг залишаються чистими. В одному зі своїх життєписів Вазарі наводить дані про скульптора з металу Джованні Франческо Рустічі і розповідає, що той працював в своєму домі на вулиці Мартеллі. Принаймні всі підготовчі роботи та виливки статуй з бронзи проводилися вдома. Що ж стосується ботеги Вероккіо, то, на жаль, наразі все ще невідомо, як вона виглядала і яку площу займала. Хоча, знаючи приблизний обсяг замовлень, їх перетин в робочому часі та різноманітність виконання, а ботега виробляла і штандарти, і статуї з мармуру та бронзи, кенотафи, картини, барельєфи і багато-багато чого іншого. А також, враховуючи кількість підготовчого матеріалу, можемо припустити, що площа ця мала б бути немаленькою. Ботеги розміщувалися в різних місцях у Флоренції. Нам відомі щонайменше три вулиці, де можна було знайти різноманітні ботеги – Дей Серві, Вакаречі та Гібеліна. У флорентійських документах тих часів є багато згадок про велику кількість ювелірних крамниць на Вакаречі, тоді як на Дей Серві та Гібеліні розміщувалися скульптори та художники. Діяльність митців-ремісників регулювалася гільдіями. Скульптори з дерева або каменю належали до гільдії каменярів та деревообробників, золотих справ майстри – до шовкової гільдії, а от художники відносилися до гільдії лікарів та аптекарів через їх роботу з пігментами, які продавалися у відповідних крамницях або ж аптеках. Гільдії ж регулювали час навчання та практики у якості підмайстра для отримання можливості працювати самостійно. Навчання золотих справ майстра тривало шість років, а гільдія медиків та аптекарів вимагала від майбутніх її членів проходження навчання протягом дев'яти років. Проте, як засвідчують збережені документи, майстер сам вирішував, коли його учень готовий до самостійної роботи. Так само і приналежність до гільдій не була строго регламентована, і митці, а тим більше власники ботег, які надавали різноманітні послуги, цілком могли належати до різних гільдій, що відслідковується на прикладі самого Андреа дель Вероккіо. У гільдії каменярів та деревообробників він зазначений як скульптор, а в компанії Святого Луки, про яку я вже розповідала в відео, присвяченому Перуджіно, належить одразу до художників та скульпторів. Точної дати, коли Андреа відкрив свою ботегу, ми не знаємо. Проте на сьогоднішній день найраніші згадки про нього як про самостійного майстра датуються тисяча чотириста шістдесят першим роком, коли він бере участь у конкурсі на облаштування каплиці у катедральному соборі в місті Орв'єто разом з Дезидеріо де Сеттіньяно та Джуліано да Маяно. Наступні чотири роки Андреа переймає принципи обробки мармуру та лиття бронзи у Дезидеріо та Донателло, і лише після смерті останнього орендує ботегу одразу за собором Санта-Марія дей Фьорі, саме ту, в якій раніше працював Донателло. І знову я маю сказати, що ми не знаємо точної дати, коли Леонардо приєднався до ботеги Вероккіо. Проте науковці, посилаючись на практики залучення учнів до навчання у Флоренції п'ятнадцятого сторіччя, припускають, що Леонардо міг долучитися до ботеги Вероккіо вже у тисяча чотириста шістдесят шостому році, тоді як його найраніша робота, що сьогодні атрибутована як спільна робота Андреа дель Вероккіо та Леонардо да Вінчі, Тові та Янгол з Національної галереї в Лондоні, датується приблизно тисяча чотириста шістдесят восьмим роком. Окрім Товія та Янгола, до ранніх спільних з Вероккіо або його учнями робіт, вчені також відносять Мадонну з сидячим малюком, Поклоніння маленькому Ісусу, також відомо як Мадонну Рьоскіна, та інші. Не дивлячись на те, що у тисяча чотириста сімдесят другому році Леонардо доєднався до компанії Святого Луки, що ми можемо вважати набуттям статусу самостійного художника, у судових документах тисяча чотириста сімдесят шостого року Леонардо позначений як той, що працює та живе у Андреа Вероккіо. В той час, як за перше десятиліття свого самостійного шляху Перуджіно отримує одне замовлення за іншим, ми мало що можемо сказати про роботу Леонардо в цей період. І для багатьох перше десятиріччя самостійної творчої діяльності Леонардо да Вінчі є радше таємничим. Саме тому кожна свіжа гіпотеза, що виникає у науковій спільноті, піддається найпильнішій увазі та найретельнішій перевірці. Не стало виключенням і відкриття професора Луки Томії, що стосується однієї з найраніших робіт Леонардо, ескізу пейзажу, датованого п'ятим серпня тисяча чотириста сімдесят третього року. Довгий час вважалося, що на цьому малюнку зображено пейзаж неподалік від Флоренції, але відкриття Луки Томії дозволяє поглянути на цей пейзаж з новим рівнем зацікавленості. У своїй роботі Леонардо да Вінчі «Умбрійські шляхи генія» автор детально змальовує пейзаж біля мармурового водоспаду у провінції Терні та наводить дані геологічної розвідки про зміни, що відбулися з водоспадом в ході пізніших подій. Рукою самого Леонардо у верхньому лівому кутку малюнку зазначено «У день Марії в снігу п'ятого серпня тисяча чотириста сімдесят третього року». На думку дослідника, робота Леонардо мала картографічний характер, тобто його подорож до Умбрії могла бути експедиційною і мати на меті цілком практичні картографічні завдання. Леонардо перш за все виділяє на плані деталі села Папіньо, військові можливості твердинь Терні та гідравлічні елементи водоспаду. Лука Томія також відмічає, що запис Леонардо, який, так би мовити, дублює дані, виконаний ним не просто так і несе не подвійну вказівку на дату, а слугує прямою вказівкою на ціль дослідницької місії – святкування Дня Марії в снігу, з можливими відвідинами церкви з відповідною назвою. За даними, що довелося встановити досліднику, у цій місцевості було щонайменше дві церкви з відповідною назвою – одна в Коппе де Стронконе, інша в Кальві дель Умбрія. На думку Роберто Лоренцетті, директора Державного архіву, який також був залучений до розробки цієї гіпотези, у лівій частині пейзажу простежуються характерні риси порту Дарчі.
Лука Томіо вважає, що Леонардо подорожував не сам, а в компанії іншого художника П'єр Матео Дамелі, який був родом з цієї місцевості, та П'єтро Перуджіно. Посилаючись на візуальний аналіз, геологічні розвідки та нові відомості, розкриті в ході реставраційних робіт над картиною «Мадонна з дитиною та двома янголами», що зберігається в Національній галереї Лондона, Лука Томіо доходить висновку, що в цій роботі зображено з одного боку озера Вентіна, з іншого – П'єділуко. І такий вид на ці два озера можна побачити, перебуваючи там, де раніше був пункт зміни поштових коней та посадки в Рієті. Лука Томіо погоджується з новими теоріями атрибуції роботи «Мадонна з дитиною та двома янголами», яку тепер відносять до робіт, в які був безпосередньо залучений молодий Леонардо, а його руці приписують янгола справа від Мадонни, а також розширює атрибуцію цієї роботи, додаючи до її творців і молодого П'єтро Перуджіно. На думку Томіо, Перуджіно належить фігура янгола ліворуч від Мадонни, а також частина пейзажу в цій частині картини. На думку Томіо, подібна співпраця пояснила б також рядок з римованої хроніки Джованні Санті, батька Рафаеля, в якому згадується Перуджіно та да Вінчі словами «рівні за віком та любов'ю», що, на думку автора, може означати відносний вік юності та пристрасть до одних об'єктів зображення, що спостерігатиметься в роботах цих митців. Лука Томіо вважає, що це було своєрідне випробування двох випускників Боттеги, які отримали своє перше офіційне завдання неподалік від Терні. Також Лука Томіо звертає увагу на те, що саме в цей рік Леонардо відходить від роботи суто з темперними фарбами і поступово переходить до олійних, що помітно вже у вищезгадуваній Мадонні з дитиною та двома янголами. Олійні фарби тоді вже були відомі в Італії, але не так часто використовувалися у Флоренції, в той час як в Урбіно їх використовували П'єро делла Франческа та Джусто ді Гант, художник фламандського походження. Пройдуть роки, поки ця теорія стане канонічною, і це якщо не будуть знайдені факти, які її спростують. Проте подібна теорія дає новий поштовх новим поколінням істориків та відкриває нові напрямки пошуків. Мені особисто вона дозволяє по-іншому подивитися на картину Перуджіно «Поклоніння волхвів», що має спірне датування. Найчастіше цю роботу відносять до тисяча чотириста сімдесят шостого року, проте є версії, що датування може бути і ранішим. В контексті наведених вище гіпотез я наважуся висунути свою власну про співпрацю Леонардо та Перуджіно в цій роботі. По-перше, датування. В картині зображено комету. Як зазначає Марко П'єріні, в джерелах тих часів комети були помічені у тисяча чотириста шістдесят восьмому і тисяча чотириста сімдесят другому році. У сімдесят другому і Перуджіно, і Леонардо обидва стали самостійними майстрами, але отримати замовлення у Перуджі, ймовірно, було легше Перуджіно, який походив із знаної родини цього регіону. До того ж, Перуджіно дуже любив малювати як себе на картинах, так і своїх компаньйонів, як він це робитиме і в Сикстинській капелі. Тож, хто знає, можливо, один з двох юнаків, що дивляться на нас з цієї картини, є саме Леонардо. Ну, або мені дуже кортить знайти все ж таки портрет Леонардо в молоді роки.
Ха. Але це лише гіпотеза, до того ж абсолютно сира. Ба більше, я більш ніж впевнена, що якщо вона виникла у мене, то виникла вона і у людей, що вже багато років працюють безпосередньо з творами і документами. Тому очікую дві тисячі двадцять третій як новий сезон серіалу. Підписуйтесь, щоб не пропустити цей новий сезон, коментуйте і головне, слава Україні!